Маю вам сказати, що ось ця книга, вона не перша книга, яка присвячена тому березні, коли Чернігів був в оточенні, був в осаді. Але я вважаю, що не перша, але саме ця книга, вона є найфундаментальнішою працею, де досліджено от той страшний березень, який всі ми пережили. Я думаю, будуть ще книги, присвячені цій темі. Я, коли все це закінчиться, закінчиться нашою перемогою, я сам напишу книгу про, про свою війну. І непересічна важливість, вагомість цієї книги саме в тому, що вона залишає пам'ять, пам'ять в, в наступних поколіннях. Тому що пройдуть роки, пройдуть десятиліття, можуть змінитися якісь суспільні, економічні формації, а книга залишиться, і наші нащадки знатимуть про цю героїчну сторінку в житті нашого міста, героїчну сторінку героїчного міста. І от я цю книгу тримаю в руках.